Слава Україні! СБУ затримала агентку, яка допомагала рашистам готувати новий наступ на Харківщину. У Теофіполі 72-річна велосипедистка постраждала в ДТП. Приміщення колишнього музичного училища декомунізують. Про це та інше далі розповім в подробицях. Служба безпеки затримала ще одну російську агентку на Харківщині. На замовлення ворога фігурантка шпигувала за позиціями Сил оборони України на одному із найважливіших напрямків фронту – Ізюмському. За наявними даними, рашисти планували використати інформацію від цієї коригувальниці для підготовки наступальних операцій і прориву лінії бойового зіткнення. Як встановило розслідування, завдання окупантів виконувала 23-річна місцева безробітна, яка потрапила у поле зору ворога ще під час тимчасового захоплення громади на початку повномасштабної війни. У травні цього року російські спецслужбісти відновили із нею контакт і в обмін на легкі заробітки поставили завдання – збирати дані про пункти базування українських військ поблизу передової. Співробітники СБУ затримали зрадницю та вилучили у неї смартфон із скріншотами Google карт, де вона позначала потенційні цілі для атак рашистів. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави. Їй загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. 14 людей поранено на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів. Пошкоджено житлові будинки, медичний та навчальний заклади. Поліція задокументувала воєнні злочини РФ. Загалом минулої доби від атак противника потерпали 19 населених пунктів. Ворожими обстрілами пошкоджено 13 об'єктів, 2 багатоквартирні та 6 приватних будинків, лікарню, навчальний заклад, складське приміщення, господарську споруду, літню кухню. У Бериславі через скид із дрона отримали поранення 59-річний чоловік та 52-річна жінка. Пізніше в результаті чергового скиду з БПЛА постраждала 63-річна жінка. Вона дістала контузію, вибухову травму й уламкове поранення спини. Троє місцевих жителів на автомобілі намагалися доправити її до лікарні. На виїзді із міста транспортний засіб підірвався на російській міні та перекинувся. Отримав поранення 64-річний чоловік потерпілої. Евакуаційна група поліції вивезла поранених із небезпечної зони, доправила до стабілізаційного пункту, де передала медикам. В останню земну дорогу хмельничани провели Андрія Малінковського, 1979 року народження. У березні 2023-го його мобілізували до лав 112-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ.
Попри численні контузії, захисник не хотів покидати службу та віддано боронив Україну, розповідають колеги із ТРК «Місто». 18 вересня Андрій Малінковський помер. У нього залишилися донька, син, батько та брат. Поховали чоловіка на алеї померлих героїв у Раковому. Йому назавжди 46 років. Вічна пам'ять захиснику, щире співчуття рідним. У Теофіполі поліцейські встановлюють обставини ДТП, у якій травмувалася 72-річна велосипедистка. Відбулося зіткнення між вантажним автомобілем «Вольво», за кермом якого перебував 41-річний житель Шепетівського району, та велосипедом під керуванням 72-річної місцевої. Внаслідок автопригоди велосипедистка отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували до Теофіпольської багатопрофільної лікарні. За даним фактом, слідчі поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють всі обставини події. Колишнє музичне училище Хмельницького підлягає декомунізації. Таке рішення виніс Верховний суд України. Тож приміщення втратить статус пам'ятки історії місцевого значення відповідно до закону. А отже, споруду, навколо якої вже не перший рік точаться суперечки, швидше за все знесуть. У документі, зокрема, йдеться про те, що будівля не відповідає критеріям пам'ятки і має бути декомунізована відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів та заборону пропаганди їхньої символіки. Цьогоріч за сприяння Хмельницької обласної служби зайнятості 1341 подолянин отримав ваучер на навчання. Переважна більшість – це громадяни віком від 45 років. Програма передбачає безоплатне навчання за понад 155 професіями та спеціальностями. Тож, хто може отримати ваучер? Це люди віком 45+, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, учасники бойових дій, військові, ветерани протягом 3 років після звільнення, громадяни, які отримали поранення, контузію, каліцтво чи хворобу внаслідок військової агресії. Ті, хто був звільнений з полону або утримувався в неволі. Право на отримання ваучера мають громадяни, які вже мають професійно-технічну чи вищу освіту і не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, пояснює директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бендерський. Дякую вам, що проводите час разом із Першим Подільським. Ми інформуємо вас лише перевіреною та достовірною інформацією, адже дбаємо про вашу інформаційну гігієну. Зустрінемось вже у наступному випуску.